Сьогодні хочу вам дещо розказати про нуль. Що таке бути на нулі? Знаєте, ми в Україні це чудово зараз розуміємо, що є нуль, і люди, які на нулі, вони віддають своє життя. І усі наші погляди, вони просто прикуті до нуля, вони прикуті до тих людей. Нуль – це, наприклад, Бахмут, це, наприклад, бої у Запоріжжі, це Маріуполь, це нулі. І ми розуміємо, що люди, які там воювали або воюють наразі, то вони просто герої. Ми їх дуже шануємо і ми намагаємось, чим можемо, допомагати тим людям. Але, знаєте, так само є світ, який ми не бачимо, це духовний вимір. І у цьому світі є така річ, як мода. В християнстві є мода. Багато людей, вони виганяють диявола. Багато людей просто зосереджені на якихось дивах або на співаках. І просто є мода. Ну, в християнстві є мода. Але так само в християнстві є нулі, де кожен метр це чиєсь життя. Ми знаємо, що герої, які зараз воюють там під Бахмутом, це люди, які віддають своє життя для того, щоб ми могли працювати, ми могли посміхатися, ми могли народжувати, ми могли просто жити. І так само є духовні нулі. Є духовний нуль, де люди Божі, яких ми, можливо, не бачимо, як ми не бачимо тих героїв, які зараз воюють під Бахмутом, наприклад. Ми їх не бачимо, вони не можуть сильно виходити на зв'язок. Вони ніби прикриті тією війною, і ми не бачимо їх. І так само, знаєте, є люди Божі, є люди Божі, які знаходяться на нулі, які забирають просто душі у сатани. Вони його бачать, сатану, вони дивляться йому у очі, і вони відвоюють кожний метр для того, щоб Україна і вся ця земля ще мала шанс на існування. Тому що Біблія каже, що все залежить від праведників, від людей Божих. Згадайте, коли Бог розмовляв з Авраамом, про що вони домовилися? Авраам – це людина Божа. Про що вони домовилися? Авраам сказав: якщо буде 10 праведників у місті Боже, ти не знищиш його. Бог каже, не знищу. Тобто все залежить від людей Божих. Тому саме їх ми маємо у ці часи підтримувати. Розуміючи, що всі бої, вони перемагаються спочатку у духовному вимірі, і потім Бог віддає цю перемогу і у фізичному вимірі. Так само, як це було на початку війни, коли все було проти нас, все було проти нас. У нас не було зброї, не було захисту, але Бог був з нами. І все вирішує Бог. Крапку ставить Бог. Тому приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, яка розповсюджує Євангеліє, яку очолюють люди Божі, і вони нікуди не поїхали, вони нікого не кинули. І просто зараз вони продовжують проповідувати і кожного дня відвоювати кожен метр нашого з вами життя. Так само вони підтримують військових, вони підтримують українську армію, вони підтримують людей, які на фронті, але вони йдуть попереду і відвоюють кожен метр нашого з вами життя в дусі, щоб ми мали це життя, щоб ми не були прокляті, але щоб ми були благословені. Амінь.